Так, <clears throat> починаємо коптити другий продукт. Перший я зняв першу партію, там була пікниця і солонинка з прослойкою. Дивіться, поклали вогня. Продукцію тепер просушуємо, як бачите. Тут є кореючка. Є в нас файне сало з прослоєчкою. Дивіться, раз, два, три. От, наприклад, це сало я буду його два рази коптити, потім воно буде в'ялитися дві неділі. І це сало буде називатися фіномний луци. Зайдіть на сайт, подивіться, буде гарно з прослоєчкою і пров'ялене. Дивіться, і отаке. От, наприклад, от таке сало з прослоєчкою. триста сорок п'ять гривень за кілограм. От таке із шпайза сало з прослоєчкою триста сімдесят гривень. Бачите, є гарні сала, сало шопа. От сьогодні тепер я поставив коптити, воно тепер просушується. Я кришку закрию і буде коптити до завтра, до вечора, холодним димом при температурі тридцять градусів. В общем, тепер свіжий товар і буду вам показувати завтра, який вийде товар.